Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Це я виїхав так трохи в лісок. В общем, трава, блін, висока, нормально так. Ну, їде. Так, це е, зараз хочу відкрутити ці фонарі бокові. Оце раз. І вон там другий. І один підписчик також мені пише, що кутничок, якщо оцей зробити, тобто відкрутити його і перекрутити. Поставте лайк та підпишіться на канал та репост, бо алгоритми YouTube так устроєні. Дякую вам всім. Тоді фонарь, виходить, він ну, далі туди утаплюється. Бо він торчить, я його ну, майже там декілька разів не зламав. Так, стрімновато трохи в поворот входиш, там якась калітка чи щось, блін, можна його знести. Бо він, виходить, бачите, він дуже торчить. Ну, це зараз спробую. Заодно я вам покажу, що воно виходить. Бо я так зрозумію, взагалі це хтось просто неправильно цей кутничок зразу поставив. Його треба було зразу робити навпаки. Ну, тут бачите, нічого складного, в принципі. Е, хочу показати, що раз, два, три. Це кріплення фари. І тут два болтики. А знизу дві гаєчки. Підкручуємо і все. Зараз відкручую, тут відкручую, перекидую. Правильно? Ну, воно наче правильно, але в мене, бачите, провід. Провід. Він заведений через цей отвір. Казали, що спинка там щось полізе у мене там е, ця кожа. І е, я там підкладку робив всередині, щоб вона була м'ягенька. І замінив Д С П. Ну, точніше, там фанера була така ціла е, з Китая. Я її викинув і зробив туди Д С П. І потім ще підло, підложечку робив таку, там у мене на каналі відео є, щоб була спиночка м'яка. Ну, вона так і є м'яка. Но казали, що то, що підложку я туди вклав, що вона з'їде і буде тут ковбасою типу лежати. Ну, дивіться, нічого нікуди не з'їхало. І все лежить. Я її не приклеював, я її там не прибивав, нічого. Все нормально, воно себе почуває. Тобто можна, в принципі, робити. Ну, жити буде. От. Не знаю, в сидушку я не залазив, не знаю, що там в тій сидушці, там, мабуть, також якась ДСПшка погана. Ну нічого, наче не воняє, бо тут я як оприділив, виходить. Дуже бзділо таким цвіллю, сиростю. Сідаю на нього їхати, а воно бздить як запрівше таке. То я вже почав дивитися і знайшов, що там була мокра, в цвілі, в плісняві фанера всередині. І ще й цементом заляпана. Ну, коротше, якась беушна. От.
Зараз їду трохи набрати піску, покажу вам скільки, якщо доїду до піска, то покажу вам, скільки я набрав і як він їде з піском. Такий Fada Bizon. Кузов у нього, кузов, два метри довжини і метр тридцять в ширину. Тобто він такий великий. Можна багато, ну, такий об'ємний вантаж завантажувати. Тому якось так. Добре, погнали ми. Так, ну, їдемо по пісок. То їду, дивлюсь, може щось, якусь гілочку можна взяти. Може десь впала. Але щось нічого не бачу. Такий лісочок тут. Всі гілочки вже забрали. Трохи такого трухлявого є, але толку від нього немає. Так що якусь гілочку. Я думаю, щось можна знайти. О, одна є. Ну, трошки так можна щось назбирати. Якогось хмизу. Трошки хмизу. Скоро зима. Треба вже щось збирати. Тут трошки є. Так, ну ми за піском, коротше, зараз піску наберемо. Там в лісочку трошки є. Ох, тут на квадриках. На квадриках нормально накатали дорогу. На квадроциклах хлопці ганяють. Так, а ну зараз я щось я знайшов. Да, дивіться, гілочка впала. От її я і візьму. Навіть є навіть дві. Я думаю, вона нам не завадить. Якщо ми ще піску завантажимо. Я думаю, що на пісочок зверху можна буде покласти просто. Да і все.
А, у нас тут і корови ще є. Опа, опа. Тут такі горки, ямки. Капець. Хитає нормально. Так, і що ми тут маємо? Такий трошки кар'єрчик вироботаний з піском. А ну зараз я побачу, що тут є. Уху! Оце да. Нормальна така яма. Гарно тут піску. Капець. Тут наче недавно така маленька ямка була. Зараз тут капець. Так, ну я думаю, що треба десь під'їхати, набрати пісочку. Десь отуди зараз станемо. Ну, там, де зазвичай, трошки просто ближче. Бо я туди не хочу дуже їхати. Я туди вже їздив. Я там застряг один раз, пам'ятаю. Це був капець. А ну зараз побачимо. А воно корова, дивіться. Хто корову не бачив, може. От коровка. Типу пасеться. Так, ну трошки підкопав так. Піску небагато, але поки достатньо, щоб не перевантажувати. Ось такий кар'єрчик. Бачите, там можна повний ріст стояти. Я тут трошки викопав, та й хватить. Так, все розібрав, повідкручував всі винтики, болтики, все. Два ключики заготовив на десять, щоб прикручувати. І е, що нам ще? Болгарка треба. Ось, зробив, поставив диск відрізний. Така зручна болгарочка на акумчику. Зараз ось так відкрутив. Все це в мене отак висить. Зараз просто так болгарочкою надрізик зроблю і Ну, не знаю. Зараз один надрізик зроблю, подивлюсь, як воно буде. Може просто загнути і виняти провід. Або відріжу ще один і просто такий шматочок випаде і все. Зараз побачимо, спробуємо, як воно краще буде. Так, то не зважайте, бо у мене там сусіди також шумлять трохи болгарочкою. Ну, ось так вирізав, дивіться. Ну, трошки, може, нерівно, але то воно не впливає на швидкість і взагалі його видно навіть не буде. Але е, буде зручно тепер, що провід виходить. Бачите, його завжди можна дістати. Тобто цей уголочок. Якщо він там зламається. Ну, він вже надломлений тут в мене. Отут по сварці він надламався. Ну, підварити треба його і поставити тоді. А тут просто підфарбую, щоб вони не ржавіли ці края. І все. Блін, ну болгарка, звісно, така шумна, це капець. Це у всіх вона така? Так, блін, шумить, я наушники не надів і я, короче, в шоці. Так назвеніло по ушах. Це я вже давно просто не різав і зараз тут підкрашую. І цей кутничок прикручую. Получається вже ось так. От. І покажу, як буде результат зараз. Так, дивіться, хочу додати, що виходить, знімаємо фару, і потім, коли вона отак висить, а трикутничок стоїть на місці, вирізаємо і потім вже знімаємо трикутничок до кінця. Ось тут ці два болтика. Вже потім болтики і перевертаємо трикутничок цей. І все. Так буде зручніше набагато. От зараз я тут підфарбував.
То дивіться відео до кінця, бо буде цікаво в самому кінці. І ставте вподобайку, будь ласка.
З приводу цієї гайки, яка закручує рулеву колонку, кермову колоночку, то тут ключ на тридцять і потрібно брати рожковий ключ, бо головка сюди не влазить за счет цієї труби. Тобто, якщо головкою, то треба відкручувати руля, знімати, і потім вже гайку крутити. Спробував я її затягнути, вона не тягнеться. Тому треба вже буде розбиратися більш глибоко, що там, як воно. І може там є якась шайба, яка контряща, щоб її підтягнути. Це вже в наступному відео буде. Буду знімати далі і потім вже розберу, побачу і зніму, вам покажу на відео.
Не забувайте підписатися, поставити лайк та оставити коментар. Дякую.
Мені здалося, що кермо вже не хитається, коли я руки відпускаю. І подумав, що навантажив, то все нормально, але ні, все одно. Ну, типу, мені здалося, що якщо навантажити вагою, то колесо більш прижметься до якби дороги і менш буде хитатися по сторонах, коли руки відпускаю. Але все одно воно хитається добряче.
Розігнатися, відпустити. Ага, хитає добряче його. Не знаю, може, вправду ваги трошки мало. Ну, якщо так помаленьку їхати, да, то воно наче не хитає його. Да. А якщо трохи швидше, то я відпускаю і можна розбитися, коротше. Бо реально руль, він куди хоче, туди і крутить. Дуже, мабуть, я його сильно змастив. Тут є така масльоночка, ось вона на колонці рульовій. Ну, мабуть, я смазки переборщив.
Тут я, звичайно, жартую, бо смазка не впливає на це. Тут треба розбирати просто і дивитися, що там.
Треба спробувати трошки підшипники підтягнути, щоб він наче був трошки тугіший. І тоді, може і буде, що він буде рівно їхати. Бо це трохи інколи незручно. Ну, коли типу двома руками їдеш, то нормально, а якщо ще треба камеру тримати і десь почухати голову, то, звичайно, він починає їхати, куди він хоче їхати. Ну, спробую ще руля підкрутити, побачимо, як воно буде. Зараз заберу. Ну так, галь... гальмо, в принципі, переднє гальмує нормально. Але хочеться, звісно, щоб воно краще гальмувало. Ну, що зробиш, ми... О, дивіться, яка. Вона, звісно, така трохи трухла. Але нічого, до, до нашої колекції піде. Піде. Легко буде рубатися. Так, ну, коротше, погнали ми вивантажувати пісок. Так. Пишіть коментарі, ставте вподобайку.
Давайте будемо писати в коментар, в кого які питання є. Пишіть, зніму відео.
по вашому питанню, що там, як там. Наприклад, як змастити підшипники там заднього моста або замінити мастило в редукторі. Пишіть любі питання, на все відповім і з радістю, бо ну, я для вас це знімаю, для вас це роблю. Тому ваша якби думка, ваше запитання — це дуже важливо. Тому давайте якось так. І я вам дякую, і ви найкращі. На все добре. Поради та пропозиції також приймаються. Все доречно. Так що давайте будемо писати в коментарі, обов'язково ставити лайку, вподобайку, палець вгору, і все буде прекрасно. Ще є прохання одне до вас невеличке. Потрібно назбирати до кінця року тисячу підписчиків. Я думаю, це буде нескладно для вас. Просто підписуйтесь, і я думаю, що ви мені допоможете з цим. А з мене якби відео цікаві і інформація. Тому дуже вам дякую, і ви найкращі. На все добре, до нових зустрічей.